Про цей автомобіль буде йти сьогодні мова. Всім привіт. Renault Megane, другий, в дуже класному кольорі, просто неймовірний колір діамант. І на крутій комплектації. Легкосплавні диски, омивачі фар, ксенон. Далі туманки присутні, складання зеркал, оригінальне лобове вітрове скло, датчик світла дощу, автозатемнення, безключовий, фаркоп присутній, парктроніки присутні, в класному стані багажний відсік. Ну, тут у нас молочко з села. В класному стані салон. Маємо, перепрошую, друзі, за музику, маємо клімат, маємо 4 підйомники, складання зеркал, маємо клімат, маємо шкіряне кермо, маємо круїз-контроль, маємо підігрів двох передніх сидінь, перепрошую за гармидер, маємо кватро, ну тут не кватро, автозатемнення. Ось така машинка. Буде в Києві. Ціна з доставкою в Київ 5750. Хто хоче приїхати подивитися, проїжджайте, гляньте, машинка в дуже адекватному і гарному стані. Сьомий рік, 1,6 бензин, механіка 5 передач на крутезній комплектації. Фаркоп є, парктрони є, клімат є, круїз є, колір є, диски є. Коротше, все є. Приїжджайте, купуйте. Привіт, другий Renault Megane і його конкуренти. Renault Megane на трасі. Сьогодні хочу поговорити про автомобіль в досить такій класній комплектації. Значить, я зараз ним їду на столицю. Так вже склалося, мав їхати іншою машиною, але їду цим автомобілем. Другий Renault Megane 2007 року. Я вважаю, що комплектація тут така, в якій є абсолютно всі опції, які потрібні другому Renault Megane. Значить, 2007 рік, 1,6 бензин, двигун з фазорегулятором. Далі, в комплектації має легкосплавні диски, безключовий, фаркоп, задній парктрон, ксенон, омивач фар, звичайно, так як є ксенон, 4 склопідйомники, складання, регулювання, підігрів зеркал, клімат-контроль, круїз-контроль. Ну, таке гарне і досить таки гарно збережене шкіряне кермо, гарна шкіряна ручка, підігрів двох передніх сидінь, є автозатемнення, є датчик світла, датчик дощу. Тут встановлено ще в ньому оригінальне лобове вітрове скло. Видно, так? Автомобіль в такому класному топовому кольорі, синьому. Ну, ви в Viber групі можете його побачити, він закинутий і в Viber, і в Telegram. Сьогодні я вам частково його також зупинюсь на заправці, покажу його, як він виглядає зовні. Цікавий автомобіль з двома не глобальними підфарбованими елементами. В принципі, як для 2007 року досить таки класно збережена машина.
А хто в нього конкурент на трасі і чого так багато людей мають дуже негативну думку взагалі, в принципі, про другий Renault Megane? Дехто плюється і розповідає те, що Megane – це повна туфта, дехто їздить на них і кайфує. Чому? Тому що насправді компанію Renault і взагалі Megane як автомобіль, його треба розуміти. Треба розуміти і знатись про його всі мінуси. Про що я зараз кажу? Давайте все по порядку. Значить, якщо ми беремо другий Renault Megane або другий Scenic, то ці автомобілі мають ряд хвороб, так званих. <clears throat> Перша і найрозповсюдженіша хвороба цих автомобілів, яка всіх абсолютно бісить, це проблема з тим, що тут пересихають і переламуються кабелі проводів. В задній кришці, в такому хомутові спеціальному, який знаходиться зверху. Тобто кожного разу, коли ти відкриваєш кришку, воно з часом переламується і там починається така невелика світомузика. Далі. Досить часто горять блочки управління склопідйомниками. Це стосується і Сценіка, і стосується так само другого Мегана. Далі. Можуть просто зламатися склопідйомники і може не підіймати двигун скло. Ну, тобто двигун склопідйомника я маю на увазі, електричний. Далі, розповсюджена проблема підтікання клапаної кришки, підтікання теплообмінника, або просто теплообмінник дуже часто в цих автомобілях мішає масло з антифризом. В них досить таки неякісно, я вважаю, неякісний поролон в сидіннях і досить неякісні самі сидіння. В принципі, сидіти зручно, спина в мене в Мегані не болить. В другому, в третьому взагалі зручні сидіння. І в третьому вже вони фактично всі помилки усунули. Але в другому ці всі проблеми присутні. І багато з людей, які купують цей автомобіль, не розуміючи про всі його отакі невеликі проблеми, так, вони мають досить таки негативне враження, тому що якщо вам на голову звалиться відразу от стільки аж проблем, і проблема з електрикою задньої кришки, і підтікання клапаної кришки, і змішування антифризу з маслом. А дуже часто люди, які не розуміють, що для Рено то не є велика проблема змішування антифризу з маслом, починають приговарювати головку. І люди, не поодинокі випадки, є такі СТОшники, які знімають, розбирають повністю двигун, а потім виявляється, що проблема в звичайному пластиковому корпусі термостату. І такі випадки бувають, і дуже багато, мені дуже багато підписників телефонували і розповідали історії, якісь просто нереальні історії на рахунок отаких моментів. Люди не розуміються, люди роблять помилки. Ну, звичайно, Хтось за це платить, і ну, от в людей складається враження, що Меган – це просто не машина, а гівно. Давайте поговоримо про його переваги. Глобальні переваги, які є в другого Renault Megane. Надійна коробка передач механіка. Однозначно, цей автомобіль хвороби з коробкою немає. Далі, мега ресурсні і мега надійні вся лінійка бензинових двигунів, які ставились на другий Renault Megane. 1,4 бензин, вам не почулось, тут такий стояв. 1,6 бензин, це всі 16-клапані двигуни. 2,0 бензин, 16-клапаний. 2,0 турбо бензин, такий, як ставився на Лагуну, і такий, як в принципі ставився на Лагуну Купе і ще на деякі моделі компанії Renault. Це дуже така потужна машина, дуже класно вона на цьому двигуні їде. Кажуть, що ще в деяких країнах ці автомобілі продавалися з двигунами 1,8. Тобто це був старий 1,7, який був перероблений з 19-го Renault на об'єм 1,8, але я особисто такого двигуна не зустрічав. Я зустрічав його на старих лагунах, але на конкретно Меганах других я не зустрічав і думаю, що це більше якийсь міф, аніж правда. Ну, але було у нас декілька разів при застіллі, там хлопці спорили, що вони бачили такі двигуни. Я не бачив, сказати цього не можу. Далі, дизельні двигуни. Ви всі знаєте, що Renault Megane має легендарний, я не побоюсь цього слова, реально легендарний К9К. Легендарний він повністю в всіх сенсах. Чим? Тому що насправді, якщо там стоїть адекватна паливна система Continental, якщо там стоїть навіть Delphi, то цей автомобіль досить таки дешево експлуатувати, він нормально їздить. З проблем, які бувають з дизельним двигуном 1.5 К9К, це, звичайно, на Delphi форсунки і турбокомпресор час від часу можуть вийти з ладу, але ціна питання дуже адекватна. Далі, на цих двигунах треба обов'язково на пробізі до 300 тисяч замінити вкладиші. І, в принципі, якщо ви ці процедури будете проводити, то К9К сам по собі дизель досить класний. По-перше, він чугунний дизель. У нього чугунний блок, і він такий, ну, дуже класно і монолітно він зроблений. Прямо придертися до конструкції самого двигуна немає чого. Друга частина. Він є вісьмиклапаний дизель, тобто максимально простий, максимально легкий в ремонті.
І дуже-дуже ресурсний. В принципі, при адекватній заміні оливи, при адекватному відношенні до самого двигуна, цей автомобіль, цей двигун проїде вам, реально великий кілометраж. Далі, сюди ще встановлювалися такі дизельні двигуни, як 1,9, це теж, можна сказати, що легенда від компанії Renault, 1,9 дизель. І на деякі варіанти були 2 літра дизель, і з 2 літра дизель йшла коробка автомат дуже часто. І автомат повноцінний, хороший. В принципі, якщо знайдете другий Меган на 2-літровому дизелі, то з автоматом можете сміливо брати. Що вас може чекати на 2 літра дизелі, саме на другому Renault Megane? Може бути проблема з тим, що не відкрутяться форсунки, коли їм прийде амба і доведеться висверлювати, знімати головку, і висверлювати форсунки з головки. Це досить така серйозна і фінансово затратна проблема. Але все вирішується, в принципі, якщо ви візьмете автомобіль ще в гарному стані, то ви маєте шанс ним проїздити довго. І одна з самих таких глобальних, один просто неймовірно глобальний плюс другого Renault Megane – це його кузов. Кузов другого Renault Megane – це, можна сказати сміливо, взірець того, як повинні бути зроблені кузова, яка має бути їхня надійність, наскільки міцно вони протистоять корозії. І на другому Renault Megane 4-3 року, якщо машина навіть була десь колись там пофарбована, але якісно відремонтована, ви не зустрінете корозії. Не зустрінете. Ця машина абсолютно не гниє. І це один з самих таких глобальних, великих, величезних плюсів цього автомобіля. Так, в нього є мінуси. Мінуси є, і, звичайно, якщо у вас нема знайомого адекватного електрика, адекватного, повторюсь, тому що всі проблеми, які в нього є, їх можна назвати дитячими хворобами, які вирішуються за невелику кількість грошей. Якщо, звичайно, ваш автоелектрик не вирішив вас роздягнути по пояс і висмоктати з вас абсолютно всі гроші. Тому він, цей автомобіль, при розумінні цього автомобіля буде возити вашу сім'ю, буде заробляти вам гроші, буде виконувати всі правильні функції, які він має виконувати. В нього офігенно високий кліренс, в нього дуже на високому рівні безпека. І, в принципі, всі ці фактори разом дають йому глобальний плюс, глобальний такий глобальну перевагу над його багатьма конкурентами, будь то Ford Focus, будь то Astra H, будь то ще якісь автомобілі. Я особисто хочу сказати, що, напевно, такого потужного кузова і такої лінійки фактично без таких особливих проблемних бензинових двигунів немає в жодної компанії-виробника. Ну, кого ми можемо поставити в приклад? Форда? Ні, Форда, ну, не думаю, що двигуни Форда будуть там прямо більш ресурсними. Вони тим більше йдуть Форда алюмінієві, фактично, а не з чугунним блоком. Кого ми можемо назвати конкурентом? Astra H. Можемо, звичайно, Astra H теж мені дуже подобається. Це дуже класний автомобіль. Якщо ви знайдете його в хорошому стані, то, звичайно, що Astra H – це крутий автомобіль також, який мені надзвичайно сильно подобається. Але в Astra H нема такого різноманіття бензинових двигунів. В Astra H більш такі, скажімо, складніші до експлуатації дизельні двигуни і до утримання також, мені здається, вони будуть більш складніші в Astra H. Перевага Astra H те, що це німецька машина, в неї набагато якісніше сидіння, ніж в Мегана, в неї якісніший салон набагато, в неї краще закриваються двері, в неї краще працює електрика. І в Astra є теж багато переваг перед Меганом. Що би я обирав, якби я шукав собі такий автомобіль? Взагалі, наприклад, Ford Focus, Astra H, Renault Megane чи Golf. Я би шукав, звичайно, перш за все, це стан автомобіля. Класний стан. Але хочу сказати, що все одно найбільшу перевагу віддав би Renault тільки через кузов, тому що такі старі машини мають властивість кородувати. Це стосується напряму Шкоди, це стосується прямо напряму всіх Октавій, всіх Гольфів. Astra H, в принципі, гарно тримає корозію, але все одно це не Megane. Ford Focus непогано тримає корозію, але це все одно не Megane. Тобто тут є багато переваг, які саме можуть бути актуальні, так як це вже стара машина. Але, звичайно, що на фоні оцих всіх плюсів проблема з електрикою, проблема з підтіканням клапаної кришки, оці всі моменти можуть винести вам мозок, а інколи для декого зіпсувати абсолютно всі репутаційні переваги Мегана, зіпсувати їх і помножити їх просто на нуль. Тому ось так. Тому, друзі, якщо ви Хочете собі другий Renault Megane. Якщо ви вагаєтесь, яку машину вам придбати, Megane, Focus, не знаю, Шкоду Октавію, шукайте перш за все стан автомобіля. Знайдете класний, знайдете хороший, беріть будь-який. Але для того, щоб придбати хороший автомобіль, треба потрудитись, треба поїздити, треба пошукати. Звичайно, ви можете скористатися нашими послугами підбору під ключ. Ви можете спокійно замовити в нас послугу під ключ на такі автомобілі. Ми їх шукаємо, знаходимо і успішно віддаємо своїм новим власникам. Кому цікаво, телефон є в описі до відео. Ціни на послуги підбору зараз, друзі, якраз в процесі розробляється сайт. Там буде вже більш вся детальна інформація, як подати заявку на підбір під ключ, як правильно обрати автомобіль. Там буде дуже багато таких порад на сайті. Я думаю, що сайт вам буде дуже цікаво почитати, тому що, в принципі, я туди вкладу і вкладаю весь свій автомобільний досвід, який в мене був з багатьма автомобілями. Там буде багато порад і буде відповідь на 85-90% всіх питань, які ви мали би задавати по телефону. Для чого я його роблю? Для того, щоб мені була набагато легша комунікація з вами, тому що мені насправді, я втомився від таких дуже активних і багатьох телефонних дзвінків. Я вам всім вдячний, що ви телефонуєте. Це моя робота, я маю це робити, але дуже часто по дрібним питанням можна би було і не телефонувати, і не писати, а просто прочитати їх на сайті. Саме для того сайт вже створюється, він наповнюється, але дуже багато інформації, тому це займе район 10-14 ще днів, плюс-мінус, тому що туди треба, ну, ви самі розумієте, дизайн, редактори і все решта, це все треба провести, його треба протестувати, а тільки тоді презентувати вам. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor, рубрика Renault Megane. Megane цей, на якому я зараз їду, продається. Якщо він вам цікавий, ціна в Києві вже буде в Києві 5700 доларів. Стан автомобіля дуже хороший і надзвичайно потужна комплектація. Зовні ви його побачили. Це автомобіль, який дійсно вартий вашої уваги. 215 тисяч пробігу, механіка 5 передач, крутезна комплектація з усім абсолютно необхідними опціями. Крута опція автозатемнення, я вже 100 раз повторював. У мене, наприклад, тут в Passat B8, у мене є автозатемнення тут і автозатемнення є ось цього зеркала. І це настільки корисна опція, коли ти багато їздиш по шосе, тим більше в зимовий період. Неймовірно корисна штука, неймовірно корисна опція. Перепрошую, що відео затягнулось. Всіх обняв, бережіть себе, своїх близьких, не ігноруйте повітряні тривоги. Всім добра, всім пока, скоро перемога.